Віталій Самойленко з нами на зв'язку, начальник протиповітряної оборони третього армійського корпусу.
Вітаю.
Пане Віталію, вітаємо. І одразу вітаємо вас із таким світлим, важливим святом для нашої держави – День Незалежності сьогодні України.
А можливо, у вас є привітання для побратимів? Одразу хочете за допомогою телеефіру передати ці вітання усім українським захисникам.
Вітаю, слава Україні. Я думаю, в першу чергу е, хочеться побажати е, сил і наснаги в цій боротьбі.
Героям слава.
Тому в першу чергу це такі мають бути привітання для наших військових.
Що ви хотіли б сказати в цей день нашим громадянам? Тому що дійсно ми розуміємо, що з одного боку це свято, з іншого боку ми розуміємо, що це свято зі сльозами на очах, тому що війна торкнулася кожної української родини, фактично, та важко знайти ту, якої не торкнулася. Отже, що б ви хотіли з найважливішого для вас передати громадянам України?
Ну, мабуть, в першу чергу це розуміння цієї війни, яка відбувається. Все ж таки за незалежність ми боролися не одне століття, так? І для нас питання незалежності стояло досить давно. Ми, можна сказати, що все ж таки це відновлення незалежності, бо у нас була і незалежна держава, Українська Народна Республіка, і гетьманство, і ще часів великих князів. Так, тому все ж таки треба не забувати, що за незалежність треба боротися. Це найголовніше, а боротьба дуже сильно винагороджується в майбутньому.
Пане Віталію, а коли ми кажемо про те, що сьогодні таке важливе свято, його треба відзначити, оце святкування, про які ми можемо говорити його межі чи то рамки, бо насправді в українському суспільстві всі ці роки повномасштабної війни постійно триває така дискусія, достатньо суперечлива, і здебільшого є така думка, що не можна святкувати, веселитись під час війни. Як потрібно відзначити цей день, День Незалежності? Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я думаю, в першу чергу ми всі маємо розуміти, що в першу чергу це пам'ять про наших загиблих воїнів, пам'ять про історію, яка є нашої держави. Але все ж таки не треба, знаєте, повністю замикатися на темі війни. Треба мати час і на відпочинок, і тим паче, що для цього і воюють Сили оборони України, які дають цю можливість мирній території України, так, насолоджуються цим часом.
Коли ми кажемо про незалежність, знову ж таки, про таку пануючу думку в суспільстві, а, нібито всі бійці на фронті – це саме от націоналісти, такі ярі, скажімо так. Власне, хочеться дізнатись, а яка роль у націоналізмі в державі є станом на зараз? І якою вона може бути загалом? А коли ми кажемо про націоналізм, чи можна бути націоналістом і при цьому розмовляти російською, знову ж таки, повертаючись до того, знаєте, наративу розповсюдженого, що бійці на фронті використовують ту мову, якою ніби зручно говорити. Там, в умовах, коли над головою ракети, шахеди, різноманітні снаряди, мовляв, не до того, щоб обирати мову. Чи так це, пане Віталію, ваша думка теж, будь ласка.
Ну, треба розуміти, що мова – це ж є частиною знаєте, інструмента російського наративу, так, який використовується. Тому, звичайно, мова відіграє важливу роль, але на фронті, повірте, не настільки, <laughs> знаєте, таке гостре це питання, бо просто на це, на жаль, немає у нас часу. Тому, звичайно, це є важливим аспектом так боротьби українців на цій війні, мова також, але на фронті це не настільки прям важливий фактор, який дуже сильно відіграє. А український націоналізм, ну, треба розуміти, перше бути хоча б бути патріотом, давайте почнемо з цього, потім перейдемо вже до націоналістичних поглядів і будемо зростати як справжні українські націоналісти, які були в свій час в боротьбі, там, ОУН особливо, так, які у нас функціонували під час Другої світової війни хоча б.
Пане Віталію, буквально новина, яка зараз з'явилася. Норвегія виділяє Україні близько сімсот мільйонів доларів на посилення протиповітряної оборони. У співпраці з Німеччиною наші захисники отримають дві системи «Петріот» разом із ракетами. Постачання обіцяють здійснити вже якомога швидше, принаймні так пишуть. А, власне, пане Віталію, а давайте якусь загальну оцінку, якщо можна, надамо протиповітряній обороні, яка є станом зараз в Україні, і, власне, складову, можливо, саме яку виробляє український оборонно-промисловий комплекс, наскільки ми станом на зараз, от двадцять п'яте серпня, двадцять четверте серпня, перепрошую, двадцять п'ятого року, змогли захистити наше небо.
Ну, дивіться, протиповітряна оборона в Україні на даний момент є самою ефективною серед усіх армій світу. Тобто ту кількість цілей, які збивають протиповітряна оборона в Україні, на жаль, жодна країна взагалі не може навіть собі уявити, який функціонал виконують наші захисники в небі. Ті засоби, які надходять, наприклад, військо з іноземних партнерів, так, вони є ефективними, новими, але найголовніше – це люди, які їх використовують. Завдяки навченості наших розрахунків, екіпажів, які працюють, новітніх підходів управління, планування, ми маємо таку ефективну можливість, скажімо так, застосовувати ці засоби саме ефективно. Не просто, щоб вони стояли, як в більшості країн світу на даний момент. Плюс досвід наших військ, він досить дуже високий. Жодна країна в світі цим не може на даний момент, скажімо так, якось заручитися в інших країнах. А у нас все ж таки наші військові мають і великий досвід, і найголовніше бажання працювати з цими новими засобами.
Коли ми кажемо про навички наших українських захисників, нас навчив буквально досвід, час, чи все ж знання, які ми в базі вже мали на початок повномасштабного вторгнення, чи навіть і досвід якихось наших союзників-партнерів їхньої армії також мав величезну роль в цьому всьому процесі. Чи можемо ми в пріоритетності якось розставити ці значення, ці моменти?
Ну, звичайно, в першу чергу це знання, так. Якщо ми беремо там третій армійський корпус, у нас іде постійна підготовка офіцерів, сержантів. Ми не маємо права розслаблятися, ми маємо завжди поновлювати свої знання, вчитися в інших навіть країнах, брати звідти якусь інформацію. Але основний фактор – це все ж таки досвід цієї війни.
Найголовніше, що ми його опрацьовуємо, ми робимо з нього висновки, ми постійно, скажімо так, підлаштовуємося на ті реалії, які на даний момент у нас є. І це найголовніше, це швидкість прийняття рішень, які у нас є, які, наприклад, навіть у противника вони не настільки ефективні, так, як у нас.
А неефективні тому, що вони не бажають цього розвитку, невдало переймають технології своїх там дружніх країн, чи не розуміються в тому, що ми розробляємо, бо вони ж слідкують за нами. Чи як пояснити? І чи правильно я розумію, що ми буквально в цьому сенсі попереду?
Тут важливий момент – це система. На жаль, у нас також ще залишається багато системи радянської, так, і гнучкість прийняття рішень, на жаль, досить важка історія. І так само вона зберігається і в російській армії. Це копія радянської армії, вона нічому не змінювалася. Звичайно, на даний момент у них є дуже прогресивні підрозділи, в дуже багатьох напрямках вони функціонують, але в протиповітряній обороні вони залишаються такими ж системними, як в радянській армії, і без змін якихось таких, знаєте, гнучких підходів. У нас все ж таки в цьому плані ми набагато швидше рухаємося, і це наша, скажімо так, і плюс дуже великий, особливо на фронтове ПВО, яке ми є так на фронті, яке здійснює прикриття підрозділів. Ми максимально рухаємося по технологічному прогресу, бо, наприклад, в третьому армійському корпусі ми максимально намагаємося зменшити так втрати нашого особового складу. Це наша найголовна задача. І тому ми віддаємо всі сили на впровадження нових технологічних засобів, нових засобів ураження або нових підходів ведення бою.
Пане Віталію, ну в нашому ефірі сьогодні з нагоди Дня Незалежності проходить опитування, якою ви бачите Україну через десять років, але у військових ми запитуємо, якими ви бачите Збройні сили України через десять років. Чи є у вас відповідь на це запитання, пане Віталію? Чи це за великий термін, щоб зараз давати такі оцінки?
Ну, давайте так, про мрії. Мрії основні, що Збройні сили України були сильними, скажімо так, технологічними і професійними, щоб все ж таки Збройні сили, як, скажімо так, раніше, ніхто про них не забував, бо, як показало тепер вже, я думаю, для всієї нації, розуміння вже, маю надію, прийшло, що армія – це основний засіб збереження нації. Тому все ж таки Збройні сили мають бути професійними, сильними, навченими і постійно перебувати, скажімо так, в пріоритеті нашого військово-політичного керівництва.
Пане Віталію, ми дякуємо вам за вашу змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв», разом з нами проаналізувати, власне, всі ці події, вирій новин, які відбуваються. І надзвичайно дякуємо вам за службу, вам та вашим побратимам, бо дійсно той вклад, який ви робите, по-перше, він неоціненний, по-друге, він дійсно буквально кожен крок, кожну секунду наближає нашу спільну перемогу, яка, я впевнена, нас очікує вже надзвичайно скоро. Хочеться в це вірити і сподіватися саме на це. Дякуємо вам. З нами був Віталій Самойленко, начальник протиповітряної оборони третього армійського корпусу.
Дякую.